Доброго дня, пані та панове! Давно ми з вами не бачились. Скільки там? А, рік. Ну, непогана така перерва. Але сьогодні не про це. По прев'ю ви могли здогадатися, що сьогодні ми з вами будемо робити топову RGB-лампу, на розробку якої я витратив дуже багато часу. Тому давайте не тягнути та почнемо роботу. Почнемо з того, що зробимо акумулятори для ламп, від яких вони будуть працювати. Для цього я використовую звичайні акумулятори 18650. Невисокотокові, але з хорошою ємністю. Для початку змотуємо їх по дві штуки за допомогою картонного скотчу, чи як він там називається. Ось такі два елементи живлення отримуємо. Наступним етапом у нас іде з'єднання двох елементів за паралельною схемою. Для з'єднання використовую нікелеву пластину і куплену в Китаї невелику контактну сварку. Вона просто нереально в цьому допомогла. Тепер можна легко робити різних розмірів акумулятори. Або, якщо трохи запаритись, можна ще й щось плавити. Також можна було б просто спаяти, але після того, як я робив нові акумулятори для шуруповертів в ось цьому відео, я більше не горів бажання їх паяти. Щоб підключити акумулятори, залужую центри нікелевих пластин і запаюю до них провода, які в нас далі підуть на зарядно-захисний модуль. На якому я заздалегідь залудив контакти для більш легкого підключення. А далі просто припаюємо провода від акумуляторів до них. І також проводи, які далі підуть на підключення до плат через конектори. І ось який результат я отримав: дві абсолютно однакові батареї.
Переходимо до виготовлення світлодіодної матриці. За основу для неї я використовую алюмінієву пластину, яку мені вирізали на лазері, погнули, пофарбували порошком. До речі, якщо когось цікавить лазерна різка, я залишу посилання на сайт, на якому ви зможете знайти всю необхідну інформацію. Повернемось до матриці. На неї наклею адресну світлодіодну стрічку з плотністю 144 світлодіоди на метр. Залужую контакт для легкого з'єднання в подальшому. Для з'єднання всіх силових елементів, таких як живлення матриці і плати, я використовую прикольний силіконовий провід. А для того, щоб підключити сигнальні контакти, я використовую дуже тонкий провід, тому що інакше до них товстим не припаятися. На цій стрічці настільки малі сигнальні контакти, що ужас, тому я її не показую, як я їх паяв. Матрицю спаяли, але для неї ж потрібен розсіювач, який буде її захищати від всього, і також буде розсіювати світло, створюючи м'яке та рівномірне світіння. Його я надрукував на 3D принтері, використовуючи прозорий PETG пластик. Так як розсіювач повинен бути довжиною 256 мм, а на мій стіл однією деталлю він не влазить, тому я поділив його на дві окремі деталі. За допомогою паяльнику з'єдную дві половини між собою. Хоча шов добре видно, але інакшого способу, як їх з'єднати, я не знайшов. Я пробував з'єднати на суперклей, але нічого не вийшло. Для мене головне, що працює, ну і плюс-мінус нормально виглядає. Так, що там у нас далі йде? А, точно, ще одна друкована деталь. Це верхня та нижня частина корпусу. В ці деталі в спеціальні пази встановлюється матриця та розсіювач. Я їх зробив якраз такого розміру, щоб не треба було якось інакше їх кріпити. Що у нас виходить? Акум зібрав, матрицю та розсіювач теж. Залишилось тільки плату. І ось що нам знадобиться. По-перше, це макетна плата, на яку я встановлюю 4 невеликих тактових кнопки і запаюю їх.
Далі до Arduino Nano припаюю по декілька ніжок, за які вона буде триматися на платі. І, до речі, це перший проєкт на каналі, де я використовую Arduino. За це слід поблагодарити мого друга, який вміє програмувати. Все підключається за ось такою неважкою схемою, навіть дуже простою. Але єдине, що в цій схемі не потрібно, так це резистори, вони не потрібні. Так як ламп я роблю дві, за допомогою магії та своїх нервів у мене вийшло наколдувати ще одну таку ж саму плату, до яких залишилось прикріпити ось такі пластикові рамки, які я також надрукував. А так як плата напряму не кріпиться до пластини, за допомогою стендофів я її кріплю. І ось що ми отримали – елементи, які готові до фінальної зборки. Почнемо з акумулятора, який повністю кріпиться на задній панелі, яка також зроблена з алюмінію. Зарядно-захисний модуль встановлюю на його місце та кріплю суперклеєм, а акумулятор просто на гарячі соплі. До матриці за допомогою цієї пластикової деталі кріпиться плата. І все також кріплю на соплі, а як же ж іначе. А це я зняв для того, щоб показати, як виглядає фінальна зборка. На столі вільного місця не було, довелось щось паяти, щось ламати та коригувати для того, щоб дозібрати лампу. Після того, як я вам пожалівся, можна і дозібрати. Підключаю матрицю та акумулятори до плати.
І закручую всі деталі за допомогою гвинтів М3. І ось що ми отримали. Готова лампа. Але ж я робив дві. Де друга? А, ось вона. Так, стоп, але їх тут 4. Так, їх 4, бо дві я зробив ще плюс-мінус пів роки тому. Для тесту. Щоб перед тим, як знімати це відео, знати про всі підводні камні. І в принципі зараз вони вийшли досить непогано. Щось я заговорився, пішли дивитися, що ці лампи можуть. Для включення нажимаємо верхню праву кнопку, вона також і виключає лампу. І одразу потрапляємо до меню, де ми бачимо, верхня строка — це у нас білий колір, який можна якось там регулювати. Але насправді він не білий, і ця світлодіодна стрічка не підходить для білого світіння. Далі у нас іде яскравість, ну тут все стандартно, від 0 до 100. Не будемо тут довго затримуватися. Наступним іде режим просто RGB, де у нас є 256 кольорів, яких просто за глаза, для відео чи ще чогось. І вони регулюються за допомогою нижніх... А, ось чого я не розказав. Нижня права кнопка — це у нас плюс, а ліва мінус. І за допомогою них проходять всі налаштування. Ну і остання строка у нас це ефекти. Тут їх всього 4, бо більш ніякого ми не придумали. І вони самі дефолтні, такі як Rainbow, Fade, поліцейська мигалка і типу вогонь. Але він працює так собі. А ось вам і тест у повністю темній кімнаті. Лампа світить. Да. Непогано освітлює приміщення, за допомогою неї можна підсвічувати якісь сцени у відео або просто використовувати як підсвітку. Ну і на цьому я буду закінчувати відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Я дуже старався, щоб його зробити. Ну і хотів би попросити вас підписатися, ну і там на кнопку, на колокол нажати чи на лайк. Ну а поки ви були на каналі Аlex Moder, нове відео я вже знімаю, і воно повинно вийти дуже цікавим. Тому до зустрічі у новому відео.